У Ноя, праведного Ноя, було троє синів, їхніх троє невісток, потрапили на цей ковчег, врятувалися. І цікаво, що навіть в цієї сім'ї не так все було чудово. Знаєте, як вона поділилася? Рівно навпіл. Одна група людей пішли від них, благочестивих людей, які слухалися Господа, які жили по волі Божій, і інша група людей, які Бога не слухалися і жили своїм життям. І ось про цих людей, які слухалися Господа, які жили за Словом Божим, про них написано, є така цікава історична книга, книга Гільгамеша, вона описує, і там написано, що були навіть міста князів, тобто людей, які жили за Словом Божим, які слухалися Господа. І про цих людей, які живуть по Божій волі, написано: бо хто вас торкається, той торкається до зірця його ока. Тобто про людей, які живуть по Божій волі, написано, що Бог вас настільки охороняє, що не може такого статися, щоб хтось вам заподіяв зла, а я би того не знав. Це група людей, які, не дивлячись ні на які обставини, не дивлячись на те, що твориться в світі, вони залишаються Богові вірними.